Доброго дня, шановне панство! Пропоную вашій увазі статтю під назвою «Дисертація у футболі». Стаття написана в четвер, двадцять четвертого жовтня двадцять четвертого року. Отже, починаю. А починаю я з наступного. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Беру в учні футболістів та тренерів у форматі онлайн-навчання. Також буду вдячний, якщо станете спонсором каналу або просто підтримаєте канал у міру своїх можливостей. Кнопка спонсорства чи номера карток під кожним відео. А тепер на тему. Судячи з електронного архіву на сайті Державної бібліотеки, дисертацію у футболі пишуть лише футбольні тренери, захищаючи роботи з педагогіки. Серед п'ятнадцяти робіт тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року – дві тисячі п'ятого року в електронній бібліотеці дисертації лише три присвячені дорослим спортсменам. Спочатку їх перерахую. Перше. Змагальна діяльність кваліфікованих футболістів рівнинних в лапках команд в умовах клімату середньогір'я. Друга. Система рейтингу при проведенні особистої першості у командних видах спорту без змін структури гри, в лапках на прикладі мініфутболу. Третя тема. Динаміка психофізичної підготовленості футболістів високої кваліфікації у річному циклі тренування. Найбільша увага приділяється підготовці юних футболістів. Це і система харчування, наприклад, фізіологічне обґрунтування корекції нутриційного статусу юних футболістів, і система відпочинку, наприклад, методика використання нетрадиційних засобів відновлення у підготовці юних футболістів, та спеціальні методики тренування, наприклад, методика контролю та вдосконалення антиципуючих здібностей юних воротарів у футболі, чи методика початкового навчання техніці володіння м'ячем на основі асиметрії розвитку рухової функції у юних футболістів з семи-десяти років, чи фізична підготовка юних футболістів на етапі початкової спеціалізації на основі блочно-модульного проєктування. І ще координаційні здібності юних футболістів, діагностика, структура, онтоген та інше. Ці та подібні до них дисертації пишуть не лише українські, а й інші пострадянські футбольні фахівці. Різниці у підходах до написання дисертації практично жодної. Про які підходи я говорю? Про підходи судіть самі, шановний читачу. Мені хочеться зупинитися на деяких моментах, утриматися від коментаря яких дуже важко. Фізіологічне обґрунтування корекції нутриційного статусу юних футболістів.
Як високонауково, а для простого смертного незрозуміло і зовсім незрозуміло звучить назва дисертації. Чи згодні? Ви знаєте, що таке нутриційний статус? Це харчовий статус, а простіше кажучи, раціон харчування футболіста. Якщо не випендрюватися, а писати нормальною людською мовою, то назва дисертації матиме такий вигляд: фізіологічне обґрунтування корекції раціону харчування юних футболістів. Вже краще. Правильно? Але це не все. Хвиля словоблуддя захлеснула нас настільки, що ми іноді не розуміємо, що говоримо чи пишемо. За прикладом, далеко не треба ходити. Як розшифрувати словосполучення з цієї назви дисертації «фізіологічне обґрунтування»? Маячність цього словосполучення я спочатку не зрозумів, а просто відчув печінкою, як кажуть. Зрештою, до мене дійшло. Фізіологічне обґрунтування – це не що інше, як останній аргумент, або удар у торець, або ще простіше, удар по морді, або розмазування по стінці. Чи я не правий? Обґрунтування може бути логічним, чи поспішним, чи хибним, але ніяк не фізіологічним. Слово обґрунтування, як на мене, взагалі не має супутніх слів. Суть цього слова – приведення аргументів на підставі логіки та здорового глузду. Якщо прибрати і це непорозуміння, назва дисертації буде такою – обґрунтування корекції раціону харчування юних футболістів. Не знаю, як вам, а мені таке формулювання цілком зрозуміло і прозоре. Мені не хотілося б, щоб у вас, шановний читачу, склалася думка, ніби автор цих рядків займається буквоїдством і намагається всіляко вколоти автора дисертації. Це не так. Штучне і нерідко карикатурне надання науковості своєї дисертації за допомогою застосування наукових термінів та наукових з погляду автора словосполучень каже, на жаль, про те, що дисертації пишуть заради дисертації. Радий, якщо помилюся. Не ображайтеся на мене, панове носії вчених звань та ступенів. Цінність ваших робіт, як на мене, визначається не ступенем нафаршированості робіт науковими термінами, незрозумілими чи малозрозумілими більшості, а затребуваністю ваших ідей та висновків у практичній діяльності. Що ж до звань і фінансового статусу, які набувають після успішного захисту, то мене це не цікавить і ніколи не цікавило. Методика початкового навчання техніці володіння м'ячем на основі асиметрії розвитку рухової функції у юних футболістів сім-десять років. Знаєте, що це таке?
Це методика навчання технічним прийомам незручною ногою. Не проводитиму аналіз назви цієї дисертації, хоча і тут є що сказати. Зупинюся на іншому. З п'яти років я бив по футбольному м'ячу обома ногами під наглядом брата, а згодом іншого учителя. Вміння приходить завдяки завзятим щоденним тренуванням. Не критикуватиму вищевказану роботу, з якою не знайомий. Скажу лише одне. Одноногість футболістів – найгостріша проблема, яку вирішувати, схоже, ніхто й не збирається. Один із відомих тренерів сказав із цього приводу так: якщо він не вміє бити лівою ногою, то ніколи й не навчиться. Кінець цитати. Вам все зрозуміло? Радий, якщо щойно згадана дисертація змінить становище у футболі, в чому я дуже сумніваюся. Реальне життя показує, на жаль, що футбольна наука живе своїм життям, а футбольні практики своїм. І останнє. Методика контролю та вдосконалення антиципуючих здібностей юних воротарів у футболі. Антиципація – це передбачення. Ви все зрозуміли? Це методика, що дозволяє воротареві знати про наміри суперника, який володіє м'ячем, до того, як останній ударить по воротах. Ви багато бачите, як воротарі вгадують напрямок удару по воротах, зробленого з одинадцятиметрової позначки. Не часто, згодні? Який висновок? Зробіть його самі. Неодноразово розповідав своїм візаві про методику, що дозволяє розвинути у воротаря здатність вгадувати напрямок удару в дев'яти випадках із десяти, а іноді з стовідсотковим результатом. Їхня реакція – відторгнення, небажання навіть перевірити декларований ефект. А знаєте, чому ігнорують? Тому що у разі підтвердження моїх цифр це ставить сніг на голову їхні погляди на футбол. А це вже неприпустимо. І не чхати їм на те, що це гальмує розвиток футболу. Головне для таких людей їхнє місце у футболі, а не його розвиток. Можна було б зупинитись і на інших дисертаціях, але сенсу у цьому не бачу. Завдання, яке я поставив перед собою, розпочинаючи написання статті, показати, що головне в дисертації – допомога практикам, а не жонглювання глибоко науковими термінами. Хочеться вірити, що незабаром настануть часи, коли метою дисертації буде вказівка практикам оптимального шляху для досягнення необхідних результатів, а не досягнення особистого статусу у футболі. Не виключаю того, що я не правий. Але на сьогодні я так думаю. А ви? У мене все.
Не зволікайте з придбанням авторських книг. Вони неодмінно допоможуть вам в вашій футбольній практиці.